Це в об'єктиві з Марією Шепель. Сьогодні говоримо про те, як минув рік для майданівців. Я нагадаю, з нами Олександр Лабецький та Василь Галамай. Що ж, продовжуємо. Якщо говорити про е, нинішній парламент, так, перед виборами було дуже багато думок про те, що це перезавантаження влади, це оновлення влади, що цей парламент не буде таким, як минулі парламенти, він дійсно зможе змінити країну. Кілька місяців минуло. Як ви оцінюєте зараз роботу парламенту?
Скажу так, я, до речі, більш скептично ставився до нового парламенту. Я казав, що це прийшли олігархи, ставленики олігархів, і вони нічого не будуть робити. Бачу зараз ситуацію, тобто є деякі такі приємні звістки з роботи парламенту, що вони все-таки щось зроблять. І добре, що багато львівських нардепів все-таки долучаються до активної роботи парламентської і приймають такі нормальні рішення. Тобто це добре. Але загалом такі окремі особистості, вони, як то є в тіні загального того прийняття рішень, на жаль, у законодавчому органі влади, парламенті, і в уряді, і в адміністрації президента, як то кажуть, бажають бути кращими. Чому? Тому що ми розуміємо, що складна економічна ситуація, але допустити такого обвалу гривні в Україні, це означає це злочин проти свого народу. Проти нас санкцій немає, так, іде війна, але запозичення ж ідуть, ані одне підприємство, в принципі, не закрито. Тобто економічної складової немає. Ситуація на Сході більш-менш стабілізу-, стаб-, ну, стабільна. Чому долар так, так, так в нас зріс? Навіть в Росії менше, проти неї санкції працюють, газ, нафта стали дешевшими. Тому е, певні питання е, до, е, і до парламентарів, і до уряду все-таки є. Е, я... Ну, мені здається, я прихильник тої теорії, що е, в нас правлять олігархи, олігархічні клани, і вони обслуговують тільки свої інтереси. За народ вони просто всі забули. І тому ми маємо те, і, на жаль, е, парламент також пройшли представники олігархічних кланів. Зараз вони деякі рішення приймають для народу під тиском народу. Як буде далі, я сумніваюся, що без тиску на них можна чекати від них якихось ефективних і конструктивних рішень.
Угу.
Ну, в парламент, скажімо так, прийшла велика кількість і депутатів з попередніх скликань. Дуже багато одіозних були такі, що двома руками заголосували за закони шістнадцятого січня. В них залишився свій електорат, вони на тому і виїхали. І тепер, скажімо так, як опозиція себе вважають до теперішньої влади, до всього, і сприймають всі, скажімо так, нововведення в штики.
Угу.
Є, я погоджуся з Сашком, є багато вже, набагато більше щирих таких людей, які справді хочуть працювати в парламенті і показувати корисний результат для народу, для нашої держави, щоб він йшов на благо державі. Але, на жаль, не всі такі. І їх дуже мало, таких людей. Але вони показують, яким має бути справжній парламент український. Тобто будемо надіятися, що вже в наступну Верховну Раду пройдуть набагато більша левова частка буде таких людей, і лише тоді, коли більшість Верховної Ради буде щиро працювати, намагатися покращити життя в Україні, а не чисто то на папері, там вигадувати собі якісь закони під себе чи відстоювати інтереси своїх покровителів, то, скажімо, тоді буде краще, справді.
Угу.
Але порівняння, якщо ми рівняти будемо з попереднім скликанням Верховної Ради, то в даний момент справа покращилася.
Угу.
Але покращилась, знову ж таки, завдяки кому? Завдяки народу, які привели їх до влади, які обрали, повірили обіцянкам. Шановні, давайте це не будуть обіцянки. Давайте, раз ви сказали, дали слово, виконайте його.
Угу.
Виконайте його, ми вам допоможемо. Народ чому приходить під Верховну Раду? Щоб нагадати про себе. Хоча вони не повинні про то забувати.
Угу.
Шановні, у вас є купа помічників народного депутата.
Угу.
Дайте кожному завдання, кожному певний напрямок керувати, щоб вам допомагали, нагадували і разом працюйте. Для того ви там є.
Ви обоє були кандидатом у нардепи, так? Тобто у вас була своя програма, свої цілі, що ви будете робити в парламенті. Можливо, у вас зараз є якісь вимоги, так, до парламентарів, до таких же ж майданівців, як ви, що би вони мали, яку б роботу вони мали курувати і ким би вони мали бути в цьому парламенті?
В першу чергу вони мають бути патріотами. Е, другу чергу вони мають бути професіоналами. Е, якщо є патріотизм і професіоналізм разом, тоді робота народного депутата буде ефективною. Тоді він буде приймати рішення правильні, і представник в Верховній Раді має бути від народу, не від олігархів, не від олігархічних кланів. І тому е, програма дій у нас була, в мене і там, знаю, і у Василя була проста, на одну сторінку, прості речі були. Е, бачимо, що в контексті наших програм, в контексті тих програм, що народні депутати, про які прийшли, ну, починає щось вирішуватися. Там гідне ставлення, наприклад, однією з головних було оборона держави, друга – гідне ставлення до сучасних героїв України, це героїв Майдану і героїв, учасників АТО, тобто воно помаленьку десь йде. Я думаю, що під тиском влада буде діяти в слов'янському суспільстві, е, чиновник повинен боятися свого народу. Коли він буде боятися свого народу, тоді він буде діяти інтереси цього народу.
Бо він буде боятися, що до нього прийде хтось і як мінімум зламає йому палець. А палець дуже болить. Якщо це буде, чиновник буде це боятися, буде чиновник чи народний депутат боятися і поважати свій народ, тоді в нашому суспільстві все буде добре.
От ключове ти сказав поважати. От то справді, справді є головне.
Так. Ну, спочатку він має боятися, а потім поважати.
В них, в теперішніх депутатів, які прийшли до влади, є надзвичайно, скажімо так, велика лояльність народу. Тому що є проблеми, є їхнє вирішення. Цей шлях народ допоможе вам пройти. Я розумію, що не кожен може бути спеціалістом в всіх галузях. От в кожному окрузі виборчому є своя специфіка, є свої проблеми.
Угу.
Але вони можуть перетинатися в контексті загальнодержавних. Тобто їх можна вирішити за допомогою навіть, скажімо, всієї, всієї Верховної Ради. От, зокрема, я з Червонограду сам, у нас є шахти, так? У нас шахтарський край, і наразі в державі стала дуже велика проблематика з вугіллям, оскільки багато шахт на Донбасі є захоплених і не можуть працювати на нашу економіку, а є заручниками обставин. Будь ласка, давайте не робити їх далі дотаційними, а давайте їх перетворимо на прибуткові підприємства.
Угу.
Хоча б виведемо на нуль, а подалі з подальшою модернізацією ми будемо працювати над тим. Створимо робочі місця, буде своє власне вугілля для держави. Не треба вести з Південної Америки і розказувати всім, що воно дешевше і дуже якісне.
Угу.
З Південної Америки, то є інший край світу, довези саме транспортування, то вугілля вийде тобі золотим, для прикладу. І все, і будуть кошти відрахування до бюджету, податки. Шановні, давайте отакими елементарними кроками і стимулювати свою економіку, а не купувати в країни-агресора вугілля, електрику і все решту. Тобто є, є можливості, є дієві кроки, і поступово все відразу ніколи не вирішується. Поступово, крок за кроком, це треба вирішувати. Якщо кандидати від різних округів розуміють свій, свій округ, бачать його проблеми і розуміють, що коли вирішуєш проблеми на невеличкій ділянці, то покращення йде відповідно і стимуляція економіки, то тоді ми досягнемо успіху в нашій державі.
Якщо говорити про е, розслідування, переслідування, бачимо, що майданівців зараз на них тиснуть. Так? Зокрема, приклад Максима Гошовського, який був активним під час Майдану, його зараз оголосили в міжнародний розшук. Олександре, чому така несправедливість? У чому справа, на вашу думку?
Е, рівно рік назад е, ми в Києві зібралися певне середовище, і було кілька десят чоловік, і я сказав просту річ. Хлопці, ми радикали революції, ми мученики революції. В випадку нашої поразки Янукович нас фізично усуне або посадить в тюрму. В випадку нашої перемоги до нас прийдуть через кілька місяців.
І вже з травня місяця ми можемо констатувати, що е, серйозна опіка над радикальними майданівськими середовищами є з боку правоохоронних органів. Те, що сталося з Максимом Гошовським, це не вкладається в ніякі рамки. Це є герой України, це людина, яка під кулями витягала нас.
Угу.
Більше десяти людей, я подивився відео навмисне, він з прапором Максим Гошовський з Дніпропетровська витягував. І ця людина після Майдану продовжила активну громадську діяльність, активну громадську позицію. В Дніпропетровську вони прийшли до прокурора і сказали, і спробували провести публічну люстрацію. Після цього, на жаль, сталося так, що Максима Гошовського оголосили міжнародний розшук. Парадокс ситуації полягає в тому, що прокурора, якого вони люстрували в Дніпропетровську, призначили зараз на Львівщину. Тому ми звертаємося публічно до пана прокурора Львівщини, що ми не дамо людину, яка спасла не одне життя на Майдані двадцятого лютого, не дамо його кинути в тюрму, тому що немає за що його кидати в тюрму. Ми, громадське середовище Львова, ми беремо під опіку Максима Гошовського. І якщо вони хочуть відкриту війну, вони отримають відкриту війну.
Тобто це помста, так?
Це є помста. І це є не тільки, це є такий один з випадків щодо Максима Гошовського з боку держави, з боку влади, з боку правоохоронних органів. Насправді опіка над кожним з нас, особливо тими хлопцями, які є публічними, нас спасає публічність. У мене була зустріч з деякими людьми, вони сказали: хлопче, тебе спасає публічність. Те, що ти з'являєшся на телевізорі, те, що тебе беруть інтерв'ю, бо якщо ти пропадеш, до тебе, ну, буде питання, де ти дівся. А насправді, якби ти не був публічною людиною, ти би мав проблеми дуже серйозні. Тому, на жаль, система працює проти нас, проти радикальної революції. Тому що ніхто не захоче тримати біля себе радикально налаштованих людей, які в певний момент часу готові пожертвувати життя і здоров'я для зламу цієї системи. Все.
Угу.
Це як плювок в обличчя, от те, що зараз відбувається.
Так.
Ну, якщо ми почнемо так робити з патріотами, з людьми, які щиро, справді, хочуть покращення нашого життя і борються за то, то що буде далі?
Тобто можна сказати, що м, такі речі, так, тиск влади проти героїв можуть спровокувати третій Майдан, так? Як ви ставитеся до цього? За чи проти? Яким він буде, цей третій Майдан, і чи він не зруйнує країну?
Особисто я е, готовий е, в своєму житті терпіти будь-які незручності заради того, заради цієї ідеї, яку привили мої батьки, які в мене передалися з діда-прадіда з повстанської армії і далі, Тому що бойки, Турківський район — це є люди волелюбні, люблять волю, хочуть своєї держави, своєї України і готові терпіти незручності. А дайте мені чітко, так, пане Яценюк, пане Порошенко, скажете, рік часу треба терпіти. Відключення світлу, зменшення заробітної плати, зменшення соціальних пільг, але дайте мені чіткий план, що ви дієте, як, як я через рік побачу покращення, чи через два, чи через три, будь-який народ проходить це, чи Польща, чи Прибалтика проходила це. На жаль, через десять місяців нової влади ми не побачили ні одної реформи. І ніхто не збирається проводити ніякі реформи. Дайте чітко нам план. Одна реформа цього місця, наступна реформа наступного місця, і ми побачимо, і ми будемо терпіти.
Розпочнеться.
На жаль, якщо немає реформ, ми не будемо терпіти. Кажуть, український народ переживе, він дев'яності роки ще таку кризу пережив. Так, це пережили наші батьки, які бачили біду, які в п'ятдесятих роках, в сорокових роках не мали що їсти. І вони в дев'яностих роках, коли побачили цю кризу, це знецінення, це все інфляцію, вони пережили, вони дали собі раду. Але вони собі дали раду, тому що був монстр великий е, економічний Радянський Союз. Можна було щось розкрадати, тягнути, передавати. То ми, молоде суспільство, не те, що ми не хочемо працювати, ми хочемо, щоб все нам дали готове. Ми е, хочемо жити, як наші однолітки в Європі, і ми не будемо терпіти. Рік, два, три, десять років, так як в дев'яностих роках наші батьки терпіли. Ми чітко владі кажемо, так, ми готові терпіти, але дайте нам чіткий план дій. І ні, то буде третій Майдан. І спровокує третій Майдан, я не знаю, хто його спровокує, е, бо Майдан, е, він не завмер, він живе, він нуртує кожному з нас. Ми стали інші. І насправді е, третій Майдан може розірвати країну, він може знищити нашу державу. Тому ми захищаємо цю владу, але ми захищаємо від них самих, від їхніх дурних дій, вчинків. Починайте думати за народ. Будете думати за народ, будете приймати якісь рішення, буде проти вас хтось виступати, ми прийдемо і захистимо вас. Ну, але називати тоді, коли ви нічого не робите, ніяк реформ не проводите, і тільки е, е, якісь неправильні рішення приймаєте щодо свого народу, вибачте мені, я виступлю, мої люди виступлять, мої товариші виступлять. І назвати мене рукою Путіна, людину, яка з першого дня до кінця на Майдані, яка отримала три вогнепальні поранення, яка допомагає армії, яка має активну громадську позицію, назвати мене рукою Путіна, ну вибачте мені, це як мінімум ви мене образите. Я не є рукою Путіна. Я вам даю карт-бланш, я вам даю час, давайте ми вам будемо допомагати. Ми готові з вами працювати, ми готові вас захищати. Але якщо ви не будете робити нормальних дієвих кроків, вибачте, ви підете в небуття.
Влада декларує наміри. Вона не показує чіткого плану дій. А коли немає чіткого плану дій, про що говорити далі? Як будуть розвиватися тоді події? Чекати, що нам знов хтось дасть грошей?
Ні, ми не повинні чекати на допомогу ззовні, ми повинні самі починати боротися. Тому що ніхто тобі не буде допомагати, коли бачиш, що ти бездіяльний. За ці десять місяців, як Сашко правильно підтвердив, вони абсолютно чітко нічого не сформували. Не сформулювали ніякого е, плану дій.
Плану дії, реформ.
Так, це треба було навпаки, є підтримка народу, жорстко взяти все в свої руки і вести, казати, люди, ви бачите, яка ситуація, але ми плануємо провести це, це і це. Така реформа в певних галузях. І все. Чітко довести до відома. А коли немає чіткості, то немає за що питатися. Розумієте, коли далі в країні хаос і безлад, підтримувати можна свої інтереси задовольнити чи інтереси осіб, яких ти відстоюєш. І все. Дуже багато і часто лунають по телебаченню, зокрема в засобах масової інформації, згадки про третій Майдан. І дуже це непокоїть владу. Я більше того скажу, неодноразово мені це питання задавали в слідчі Генеральної прокуратури. Їх надзвичайно цікавить це, чи буде третій Майдан. Я їм відповідаю, а я не знаю. Якщо ви хочете здати, що я його поведу чи буду підбурювати. Ні, це все залежить від теперішньої влади, як вона себе поведе, від конкретних її дій та вчинків. По результату і будемо говорити. Тому що наше суспільство вже набридло йому терпіти, скільки можна. Ніхто не хоче жити, купатися в розкоші. Кожен хоче мати шанс на гідне життя. І все. Ніхто не хоче надзвичайно якихось розкішних благ. Ми є гідна нація, ми є працьовита нація. Будь ласка, ми вам допоможемо, ви допоможіть нам. Все. Все, що вимагається від влади.
Тобто, тобто,
А як третій Майдан буде, то я їм скажу. Я їм скажу відразу, і вони побачать.
тобто третій Майдан не є самоціллю нашою.
Побачать то.
Mm-hmm. Він, третій Майдан, другий Майдан, ну, цей Майдан був проти того, проти, ми хотіли зламати систему, скинути тирана, скинути ту деспотичну владу і якесь покращення в Україні. В принципі, ми скинули тирана, скинули ту деспотичну владу, хоч деякі вони залишилися. Е, чого підніметься третій Майдан? Третій Майдан підніметься тоді, коли буде розчарування народу в цій владі. І, на жаль, влада або цього не розуміє, або свідомо підштовхує радикальні громадські середовища до е, суспільних, до суспільного перевороту. Я вважаю, що патріоти живуть тим, що Україна буде незалежною, суверенною, проєвропейською і цілісною державою, дуже потужною в світі.
І цілісною.
Якщо для цього потрібна нова влада, то патріоти знесуть цю владу, яка є, і поставлять цю нову владу. А нова влада, подивившись на долю своїх попередників, вона буде діяти в інтересах свого народу. На жаль, ця влада не діє в інтересах цього народу, і вона е, не дивиться, як пішла попередня влада. Вона вважає, що вона є народною владою, але насправді ситуація зовсім інша.
дев'яносто дев'ять процентів людей чи дев'яносто п'ять процентів людей в Україні живуть за межею, ну, не дуже багато живуть. А кілька процентів людей цього мають весь капітал. І влада обслуговує ті кілька процентів. Тобто ми зараз дивимося влада. Влада вважає, що вона є народною, але насправді вона нас обернулася спиною до нас. І тому третій Майдан, е, він може розірвати країну, його треба боятися. І ми будемо захищати владу. Ми будемо захищати владу від дестабілізації ситуації.
Угу.
Але ми будемо робити тільки тоді, коли влада буде робити кроки назустріч народу. Якщо вона цього не буде робити, на жаль, ми змушені будемо приєднатися до тих, до суспільства і робити відповідні адекватні зміни у владі.
Якщо говорити про очікування і сподівання в наступному році, Василю, якими вони є у вас?
Завжди сподіваємося на краще, а готуємося до гіршого. І, мабуть, як в багатьох українців, зараз, коли відкриваєш свою шафу, то, зокрема, в мене повний комплект спецзасобів лежить. І ми постійно передаємо і нашим друзям, і незнайомим нам людям в АТО, стараємося, працюємо для того, але то зайве нагадування, що готуйся, сподівайся на краще, готуйся до гіршого.
Чекаю в гості міліцію, в шафу подивляться. <laughs> Сховаю.
Звісно, є, є велика надія, що все в нас покращиться, але бачачи цю обстановку, яка склалася в нас, на жаль, в державі, мій прогноз такий, що на весну, на весну ми отримуємо пожвавлення в бойових діях, літо то взагалі буде розпал. І я думаю, що недаремно починатися буде четверта хвиля мобілізації,
Угу.
мобілізації, підготовки нашого населення. Але, живучи в таких умовах, наші люди показали вкотре, що вони є людяними, в них надія є, і вони працюють, живуть далі, хоча підлаштовуються під сучасні реалії. Я вважаю, що завжди треба сподіватися на краще, і я сподіваюся до кращого. Все залежить від кількох чинників, один з яких і економічний, політичний. Будемо сподіватися, будемо сподіватися, що все буде добре у нас.
Угу. Олександр, які у вас головні очікування від наступного року?
Е, очікую наступного. Я думаю, що влада як мінімум виконає е, вимоги нашої резолюції, і хлопці, поранені на Майдані, отримують учасника бойових дій. Ми дали їм термін до шістнадцятого січня. Якщо вони цього не зроблять, ми, на жаль, змушені будемо прийти і нагадати їм про це. Я думаю, що влада цього року е, буде працювати для народу. Я вірю в це. Я загадаю це бажання на Новий рік. <laughs> І хочу привітати, користуючись привітати всіх поранених майданців, учасників АТО, хлопці, з, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Е, Ісус народився, народи, наша надія живе, і Ісус допоможе нам. Україна буде тою країною, якою ми бачимо її.
Будемо сподіватися, що наступний рік буде позитивнішим, так, аніж це. Я бажаю вам залишатися такими ж оптимістами і досягнень у ваших вимогах до влади, аби третього Майдану не було, аби влада нас усіх почула. Дякую вам за розмову.
Все, дякую.
Дякую.
Я нагадаю, з нами були майданівці Олександр Лабецький та Василь Галамай. Дякую ще раз.
Дякую.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.